Я п'ятдесятидворічна заміжня жінка. Усе своє життя я перебувала у в'язниці страху. Страх паралізує мене у всіх моїх зусиллях. Якби я могла одного разу перемогти свого ворога, я б раділа вічно. У дитинстві мене лякало все, я виховувалась у страху. Коли мені було п'ять чи шість років, померла моя мати, і я боялася і не довіряла Богові, який міг так мене налякати і залишити без моїх близьких. Я чула історії про грабіжників, які ховалися під ліжками, і через це переляканою дитиною щоночі засинала. Я страждала від страху, я ніколи нікому не розповідала про це. Пізніше я почула про вчення Божого провидіння і, як маленька бунтівниця, розставляла посуд на полицях комори, міняючи його з місця на місце, а потім здавалася у відчаї, знаючи, що якщо передбачення правдиве, Бог знає, що я все зроблю. Усе своє дитинство я боялася самогубства, саме спокій втечі манив мене і водночас жахав. Я також чула про сомнамбулізм і ніколи не бачила гострого ножа, але боялася, що у вісні можу завдати собі шкоди або своїм друзям, які перебували в непритомному стані. У свої двадцять років я кілька разів намагалася покінчити життя самогубством, але з своїх причин вони виявилися невдалими. Я завжди намагалася представити це як нещасний випадок. Я боялася, що моя смерть стане плямою та ганьбою для моєї родини, яку я так любила. Я завжди боялася ходити на будь-якій висоті, по пішохідних містках, по розсувних стінах або навіть по мосту без поручнів. У дитинстві я боялася темряви, я боялася виходити на вулицю в темряві. Насправді, навіть місячна ніч лякала мене, коли я була сама. Я боялася заходити в темні місця, наприклад, у підвали або затишні місця навіть удень. У дитинстві я була боязкою та до болю сором'язливою. Навіть будучи дорослою жінкою, я часто страждала від тієї причини, хоча маю достатньо самоконтролю, щоб приховувати це. Я маю бути обережною зі своїм станом здоров'я, оскільки останнє дуже делікатне. Я хронічно страждаю від нетравлення шлунку та закрепів, хоча мені якось вдається регулювати ці проблеми. Коли мені так часто потрібно, щоб мої нерви були під контролем, вони перебувають у стані повного колапсу. Мій мозок перебуває в стані сплутаності, у стані виру саме тоді, коли мені потрібно мислити найясніше. Мій бідний мозок відчувається так, ніби його огортає та стискає туга стрічка. Мені здається, ніби мозок зменшився від скронь. Моя пам'ять ненадійна. Часто я читаю досить уважно, але не можу згадати прочитане. Особливо це трапляється, якщо мене викликають без попередження.
Мій мозок охоплює надзвичайно тривожна паніка. Мені казали, що я жінка з добрим розумом і великим талантом, що все, що мені потрібно, це застосувати свою волю та рішучість, і що я досягну успіху. Мені бракує концентрації та впевненості. У моєму дитинстві проповідували пекельний вогонь, передвизначення та свавільний Бог були представлені моєму дитячому розумінню. Мене виховували у страху, і це призвело до самознищення.